Отакі будні металоломщика, бачите, шиномонтаж це як цей. Як добрий день. Бачите, такого цвяшка зловив. Так він гарно заліз, камеру пробив. О, є таке діло, бачите? Красота. Та й все. Ну так, буває місяць-два не заїжджаєш, а потім можна заїхати три-чотири ви... витягнути. А, ще один є, бачите, чоловік каже. Так, ну, я ж про що кажу, що буває так не заїжджаєш, не заїжджаєш, думаєш, класно. А там. Бачите, який в мене скат класний, такий сліковий, це щоб краще щеплення було. І ось щось тут залізло глибоко, не глибоко, я не знаю. Бачите, по металобазах їздиш і там начіплюєш. І видно, вже було давно пробите це заднє колесо. І воно з'їло резину. Ще один чоловік витягує. Коротше, свої приколи. Витягнемо. Так, бачите, ласточка моя. Таке. Нічого, все буде добре.